Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії iDial, серія ікс дванадцять на цоколь H чотири з температурою світла шість тисяч кельвін. Комплект постачається в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. Тут у нас знаходиться інструкція невеличка. І ось так запаковані лампи. В комплекті дві лампи потужністю загальною сто двадцять ват, як заявляє виробник. Цоколь H чотири, як ми всі знаємо, це дальнє ближнє світло в одній лампі. На дальнє світло на кожній лампі використовується по дванадцять світлодіодів, на ближнє світло також по дванадцять світлодіодів. Корпус лампи абсолютно повністю металевий, включно з цоколем. Також на кожній лампі є дві системи охолодження. Одна система охолодження активна в вигляді ось такого потужного е, кулера і одна пасивна в вигляді радіатора. Живлення під'єднується дванадцять вольт з допомогою стандартного роз'єму. На проводі живлення є в металевій коробочці драйвера. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз під'єднаємо на живлення дванадцять вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо дванадцять вольт. Ось так яскраво і потужно відсвічує лампа. Колірна температура заявлена шість тисяч кельвін. Білий світловий потік має лампа. Потужність е- світлового потоку, як заявляє виробник, біля десяти тисяч люмен. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль потрібно обов'язково виставляти правильно світлотіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв.